Пане Ярославе, в першу чергу вітаємо вас із другим набраним очком у чемпіонаті. Чи могли б ви прокоментувати гру у матчі з доволі непростим суперником? Які ваші враження та емоції після гри?
Дуже дякую. Перш за все, дякую нашим Збройним силам України за їхні подвиги, за те, що ми маємо змогу тут жити і займатися своїми, своїми, своїми улюбленими справами. Що стосується е, гри, так, суперник дуже, дуже непростий, е, так само молода команда, як і ми, амбітна. Е, на полі точилася безкомпромісна боротьба, жодна команда не хотіла поступатися, в принципі, і я думаю, що обидві команди хотіли виграти, але сьогодні нічийний результат.
Скажіть, будь ласка, що завадило вашій команді перемогти на цей раз?
В першому таймі непогано виходили із оборони в атаку і завадило вдало розпорядитися м'ячем вже в завершальній стадії. Ну і в другому таймі був у нас один хороший момент, який ми не реалізували. В принципі, якби краще, краще віднеслись до своїх моментів, можливо би і заслуговували би сьогодні на перемогу.
Дякуємо. Чи задоволені ви нічийним результатом у сьогоднішньому матчі?
Перш за все, ми задоволені е, тими, <clears throat> тою грою, яку продемонстрували хлопці, е, тими бійцівськими якостями, які вони сьогодні проявили, непоступливостю, жаги до перемоги. Цим ми задоволені, ми їм подякували в роздягальні. Ну а нічия – це теж е, позитивний результат для нас на сьогоднішній день.
Враховуючи затяжну безвиграшну гру, як ви налаштовуєте ваших, вашу команду та мотивуєте?
Стараємося знайти потрібні слова, щоб хлопці виходили на кожну гру перемагати. Ми не налаштовуємо, щоб виходити відбивати номер або ще щось. Так, хлопці молоді, але перш за все ми налаштовуємо їх на перемогу. І хлопці це демонструють. Не завжди виходить проявляти всі свої кращі якості, але знову ж таки ми прагнемо перемогти в кожному матчі.
Дуже дякуємо та бажаємо успіхів у майбутніх матчах. Дякуємо.
Дякую.
Дякую. Пане Володимире, чи могли б ви, будь ласка, дати коментар та ваші емоції після сьогоднішньої гри?
Ну, і емоції негативні, тому що по класу наша команда вища, у нас була ігрова, територіальна перевага, багато моментів було. Не вис- не вистачає в завершальній стадії атаки, кому ігрового мислення, а кому просто індивідуальної майстерності. Все банально. І пропускають гол просто з нічого, стандартне положення, хоча і могли ще й на контратацію один отримати. Ну, Така ситуація. Ми їхали за трьома очками. Кажу, ну молода команда організована, вони молоді хлопці. Так, такою команду треба вигравати, звичайно.
Четвертий матч поспіль ви набираєте залікові очки. Як ви налаштовували команду за гру, е, з грою з аутсайдером та чи вивчали ви суперника?
Ну, ми останні ігри ми грали з аутсайдерами, такі в нижній частині, і всі три нічі зіграли. У нас помінявся склад, десь половина не вистачає креативних футболістів, які перейшли в першу команду, потім є багато травмованих. У нас в тому проблема, що на центральна вісь відсутні ведучі гравці. Ну, а налаштовували тільки на перемогу. Ну як? Кремінь набрав всього одне очко. І сьогодні друге, розумієте, вже негативний осадок залишається. Ну, але по грі, по грі, кажу, перевага, але немає, не вистачає індивідуальної майстерності, кому ігрового мислення, кому холоднокров'я, психологічної впевненості.
У порівнянні з домашнім матчем з Кременем два, а, яку ви виграли з результатом два нуль, а, чи здивувала вас сьогодні кременчуцька команда?
Ні, я бачу останні ігри їхні. В принципі, ми чекали, вона нам нічого не здивувала. Вони були організовані і в першому колі, коли з нами грали. Ну, молодість спрацювала, і тому ми виграли з рахунком два нуль. В принципі, по ігрі сьогодні так само мало бути десь два м'ячі різниці. Ну, в футболі таке буває, що не завжди виграє сильніший.
Скажіть, будь ласка, через дискваліфікацію не грав ваш основний захисти-, захисник Іван Дуць, який, до речі, відзначився а, забитим м'ячем у першому матчі з Кременем два. А чи не вистачало його сьогодні на полі?
Ну, звичайно, він надійний гравець, він у нас досвідчений гравець. Йому вчора виконалося тридцять років, що ми його вітаємо. Його не вистачало, тому що він лідер команди і це, і досить надійно грає при стандартах, що в обороні, що в атаці.
Дякую вам за коментар, бажаємо успіхів в наступних матчах та спокійної дороги.